триста двадцять тисяч гектарів з п'ятисот п'ятдесяти тисяч зрошувальних земель України на Херсонщині. Модернізувати одну насосну станцію коштує приблизно шість-десять мільйонів гривень, сказав Володимир Хвостов.
Найбільш проблеми те, що вже зношене обладнання, яке подає воду, починає від головної насосної станції. Да, це проблема з облицюванням каналів, це проблема з перегородками, які подають і створюють якісь рівні е, дійсно води. Ну і це управління саме водою і подачею води на поля. Ми підготували закон п'ятдесят два нуль два, це про створення об'єднання водокористувачів, який виведе на новий рівень інвестиції саме в зрошення. Тобто воно буде дійсно поштовхом для того, щоб люди зрозуміли, що вони самі управляють цим процесом, вони зможуть тоді вже робити проекти самостійні, вкладати туди фінанси і бачити своє майбутнє у найближчі п'ятнадцять-двадцять років.
Для відновлення зрошення на Херсонщині треба тринадцять-п'ятнадцять мільярдів гривень, сказав Сергій Козир.
Це дасть в перерахунку збільшення, якщо там вкладемо тринадцять, то отримаємо через два-три роки двадцять п'ять, плюс ми збільшимо кількість врожаю там на два-чотири, в чотири рази. Це, в першу чергу, безпекова складова для нашої країни. І, по-друге, це дуже необхідно, і це ми можемо з однієї області витягувати повністю економіки країни. Плюс щодо питання залучення інвесторів, ну, звісно, тут без державної підтримки обов'язково, ну, нікуди не дітися, це, звісно, ну і інвестори в тому числі.
Міністр агрополітики Роман Лещенко дав коментар в режимі онлайн. Він сказав, що відновлення зрошення на Херсонщині є першочерговим завданням для уряду. Серед гострих питань – вартість електроенергії при поливі.
Для нас головне найближчі три роки реалізувати національний проект зрошення на півдні і на базі успішного проекту на півдні масштабувати його на всю країну, оскільки сьогодні вже дві третіх нашої держави знаходяться в зв'язку з глобальними змінами клімату в ризикованій зоні землеробства. Тому відродження Міністерства аграрної політики займатиметься крупною інфраструктурою, підготовкою, ремонтом каналів, розбудовою систем. А місцева влада і приватний капітал будуть вже приєднуватися до системи і самостійно забезпечувати меліорацію на так званій останній милі на полі.
Нагадаємо, перший міжнародний інвестиційний форум «Південна стратегія розвитку», ініційований очільниками Херсонської, Миколаївської, Запорізької та Одеської областей, профінансований Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. За словами політолога Віктора Тарана, форуми – це чудові комунікаційні майданчики, але їх успішність залежить від кількох факторів.
Якщо говорити про присутність гостей, то це дуже добре, що були присутні голови О Т Г і присутники, очільники обласних державних адміністрацій чи заступники. Але мені особисто не вистачило представників Кабінету міністрів, профільних міністрів, профільного депутата, голови комітету Верховної Ради, який відповідає або за туризм, або за питання бюджету. Багато говорили про інфраструктурні речі, про те, що ми хочемо з'єднати дорогами три області, але в моєму розумінні це, мабуть, щось схоже на певний піар проекту «Велике будівництво», да, те, що Володимир Зеленський. Да? А дороги – це дуже добре, але дорогами туризм не робиться. Я не побачив тих реальних речей, які можна було би залучити великі гарні кошти. Ну і найголовніше, так само я не побачив, чим держава готова підтримати інвестора.
Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.